Доброго дня, мої любі друзі! Сьогодні нам у редакцію прийшов захоплюючий лист, отож приємного вам усім прослуховування. У мене є дві доньки, обидві вже дорослі. Молодшу звати Світлана, а старшу Олеся. Два роки тому Олеся розлучилася і виховує свою чотирирічну донечку одна. Я допомагаю чим можу і на час літа, коли дитячий садочок закритий, постійно сиджу з онучкою, щоб донька мала змогу працювати. Вона майстер манікюру в салоні краси. Світлана теж заміжня. З чоловіком живуть добре, але діток поки немає. І от кілька тижнів тому Свєта подзвонила мені і розказала, що потрапила в лікарню, зламала ногу. Перелом виявився непростий, зі зміщенням, тому кілька тижнів вона змушена буде залишатися в лікарні. Ти не хвилюйся, мам, лікарі тут хороші, все буде добре, але я матиму до тебе прохання. Донька попросила придивитися за господарством, поки її чоловік не повернеться з відрядження. Мені так незручно тебе навантажувати, вже і вік не той, і з Марійкою ти сидиш, але пропадуть там ті кури, і город посохне, поки Іван приїде. Звісно ж, я погодилася. А Олеся, як почула про це, як скипіла зі злості. У неї що там, сусідок немає? Порожнє село? Не могла попросити когось місцевого приглянути за її огірками і квочками, обурювала старша донька. Мені Машку куди тепер діти? Я ж не можу її з собою на роботу водити, поки ти Святкин город будеш поливати. Знайшла собі прислугу, ти дивися, сама нехай свої проблеми вирішує. Я ледь не розплакалася. Так мені сумно стало через реакцію доньки. Сестра в лікарню потрапила, а вона отрутою бризкає навсибіч. Сказала Олесі, що онучку візьму з собою. В селі, де у Світлани і зятя будинок, і повітря чисте, і з тваринками Марійці цікаво буде. Подивиться, погодує, умови там гарні, спати є де, гаряча вода, не проблема. Ввечері вже якось відро нагрію, щоб покупати дитину. Донька була не в захваті від мого плану, але не мала вибору. Погодилася. Наказала спреями від комах запастися і бризкати онуку щоразу, як на вулицю буде виходити, і щоб та руки мила щоразу, а кролів не чіпала взагалі, вкусити можуть. Пробули ми з Марічкою в селі лише тиждень. Годувати курочок, сапали грядки, онучка сама кожного вечора квіти поливала, а зранку рвала кроликам травичку в саду. Скільки ж то радості було у дитини! В місті вона такого ніколи не бачила. А тоді повернувся з відрядження зять і відвіз нас додому. Ще й зелені і черешень з собою напакував. Все дякував, що виручила їх зі Світланкою. Але ніякі черешні не подіяли на Олесю. Вона обдивилася дочку з ніг до голови, щоб переконатися, що жоден комар до неї не добрався. Висказала мені, як вона хвилювалася всі ці дні і що більше вона на такі афери ніколи не піде. Моя сес-, має сестра чоловіка, має друзів, от нехай і обходиться їх допомогою. Забрала онучку і пішла додому, а я сиділа на кухні, їла соковиті черешні і серце стискалося від жалю. Як же так? Ніяк не могла зрозуміти, що я зробила не так, виховуючи старшу доньку, що вона виросла такою егоїсткою. Сестра ж це рідна людина, а вона готова рвати і метати, аби я, аби моя допомога діставалася лише їй і більше нікому. Любі друзі, чи добре зробила мама, що допомогла молодшій дочці? Напишіть нам, будь ласка, свої відповіді у коментарях.